Сьогодні з Еміром їдемо в автобусі, їдемо в Бероун. Нас мама послала на закупи.
Двоє.
І ми по дорозі йдемо, Емір каже: "Папа, там я бачу іграшковий магазин, зайдемо?"
Я такий.
Припух! Дуже любимо їхати на задньому сидінні, знаєте, це як гальорка.
Дуже, дуже любимо з папою вдвох їздити.
<laughs> Бистро, бистро. Щось ми завтикали трохи. Тут наш перехід. Чекаємо зелене світло. І йдемо далі. Куди йдемо?
За іграшкою.
А, ну звісно.
Поліція. Надо бути.
Ми не знімали, як ми переходимо, того що там поліція їхала, ви замітили. І я не знаю, тих водіїв, які їдуть з телефоном, то штрафують, а пішоходів, якщо з телефоном, не знаю, чи штрафують.
Так. Ні, нам пішоходів ні. Якщо головне не дивитися в камеру, то цей. Якщо дивитися в камеру, то заштрафуйте.
Да.
Якщо не дивитися в камеру, то не за.
Коротше, ми йдемо далі. Тут у нас таке маленьке містечко, 3 км від Гіскова, де ми живемо.
Здорово.
Тут такий мікрорайон.
І ось поліклініка. Це поліклініка.
Ні, це щось тут старі. Тут можна сюди йти, а можна сюди. О, голуб.
Я хочу сюди йти, то я люблю йти.
Йдемо сюди. Все. Сьогодні неділя, все закрито. Ми не знаємо, чи ми застанемо магазин наш.
Друзі, я вам дещо зараз покажу. Якщо ви їдете в Бероун, то беріть з собою копійки, знаєте наші. А покажу.
Копійки. Тут є такі автомати дитячі, де можна тако 50 корун закласти і якусь іграшку витащити.
Ігор. Або за 10, 20, корун 30.
О.
Да,
Це центр міста. Зараз ми на площу вийдемо, де центр Бероуна.
йдемо по іграшку.
Да, по іграшку. Ми не йдемо по іграшку.
Да.
Ми коли приїхали саме перший раз сюди, і в перший вечір нас друзі повели ось на цю площу, тоді якраз було холодно, зима, передріздвяні свята. І сюди ми приїхали. Їли ходоги, да, Емір?
Ні, ми не їздили. Ми дивилися, як виступали.
Коротше, тут Альберт, тут ми закуповуємося. Непоганий магазин. О, спочатку ми в Пені купляли, а потім в Альберті. Коли без машини стали, то нам ближче сюди їхати. А тут зараз ми йдемо в магазин,
Тут були сані.
м'ясний магазин. І там ми хочемо купити якогось м'ясця.
Дорогі друзі, тут були сані.
Тут були, да, тут був каток.
А.
Так.
От так.
Забрали наше щастя. Я пригав, як сідрова.
Як думаєш, відкритий він закритий? А ну.
Закрите. Закрите.
Капець.
Значить, спочатку
Ну пусто. Неділя, дивись, люди всі відпочивають. А ну. Закрито. І... Капець. Капець. Все, приїхали, прокатались. Голуби. Ну, коротше, йдемо. Ще маємо надію, що український хоч відкритий. Неділя, тут магазини взагалі не працюють. Так, український магазин. Тут багато цікавих українських продуктів.
рукавичка.
Ми постійно тут купляємо. Але він сьогодні теж закритий.
Хочу люкс. Хочу люкс.
Коротше, все. Подивилися, слюньки пустили.
Хочу люкс. Хочу люкс.
Ну, все, пішли.
Хочу люкс.
Коротше, нам не повезло сьогодні. Поїздка у нас дармова. Ну, хоч Альберт зайдемо, щось купимо, дай мені.
А мені?
Так, ми їдемо додому. Наші речі, сумка, закупи. І Мір все-таки виключив щось.
Ага. І пити.
Ага. З таксі везе.